Чи норм зараз спілкуватись російською мовою?
В побуті я вважаю норм, тому що багато людей там поступово переходять на українську мову, багато хто просто в публічному полі переходить на українську мову, і це, ну, дуже важко відверто. Я сам людина, яка переходить вже третій рік на українську мову, і десь відсотків, ну, на 70 я тільки перейшов, тому що все одно я все життя, там 25 років, я спілкувався на російській. Батьки у мене на російській спілкуються і досі спілкуються. Там дідусь, бабусь теж саме. Ну, це дуже важкий процес. В публічному просторі так, я вважаю, що треба, щоб це була як типу одна єдина мова, яка, да, через яку спілкується суспільство, це як державна мова. Але навіть якщо ми подивимось на таку проблему, як деокупація територій, Крим, Донецьк, якщо ми уявимо, що ми їх колись хочемо, да, повернути, то як ми їх будемо повертати, якщо у нас вся країна буде розмовляти тільки на українській мові? Люди на тих територіях будуть себе відчувати прям взагалі не своїми тут. І треба, щоб як мінімум ми тут розуміли російську мову, а як максимум могли спілкуватись, і ті люди себе не відчували відстороненими.